Якщо збити в повітрі ядерну ракету, вона вибухне. Ядерна ракета виривається з шахти і летить на недружню країну. Протиракетна оборона теж не спить і збивають цю ракету. І ось тобі відповідь експерта, чекаю тебе в коментах.
Вона, її не можна було б зберігати просто. Якби вона там. А якщо пожежа? Якщо на складі стратегічної зброї пожежа, то що, ми всі помремо?
Для запуску термоядерної реакції потрібно провести складну і точно вивірену послідовність дій. Тому протиракетна оборона може більш-менш успішно боротися з ядерною боєголовкою, просто розбивши її в повітря на шматки. Але при цьому залишається небезпека радіоактивного забруднення величезної території.
Проблема в тому, що для того, щоб запустити термоядерний синтез, вам необхідна ядерна бомба. Тому радіоактивність, яку ви отримаєте від стратегічної зброї, і радіоактивність, яку ви отримаєте від тактичної зброї, насправді не настільки велика.